Хіросі Ватанабе. Хіросі Ватанабе працює з чорно-білою фотографією, а його творчі пошуки охоплюють безліч спрямованостей. Від портретів та знімків місцевостей до будь-якої людської діяльності, що викликає у нього зацікавленість. Сюжети фотограф черпає з подорожей та керується прагненням, щоб у знімках складалися сцени від ефемерних до одвічних, від таємничих до символічних. У кількох великих фотоциклах він втілив свій інтерес до традицій батьківщини, дав візуальну інтерпретацію зборам містичних японських легенд у традиційному японському жанрі кайдан і створивши портрети акторів театру кабукі. Про жанр кайдан. Слово кайдан перекладається українською як усна розповідь про надприродне. Цей традиційний фольклорний жанр покликаний налякати слухача. Розповідь про зустрічі з надприродним, привидами, демонами, відьмами тощо. Аналог європейських історій про привидів. Збірка світлин Хіросі Ватанабе «Кайдан» – це візуалізація одноіменної книги, яку в 1904 році опублікував англійською мовою перекладач і сходознавець Лафкадіо Гірн. Надприродні історії про привидів та демонів зачарували Гірна, і він переклав їх для англомовного світу. Його кайдан згодом переклали японською, кілька разів перевидавали, навіть включили до шкільної програми. Видання Гірна лягло в основу оскароносного містично-філософського фільму режисера Масакі Кобаясі «Квайдан. Оповідання про загадкове та страшне». І знову про фотографа. Навчаючись у школі, Ватанабе зачитувався збіркою Гірна. Я перечитував розповіді знову і знову, ніколи не втомлювався від захоплюючих історій, які полонили мій юний розум. Читаючи книгу, я уявляв собі сцени та персонажів, а через півстоліття захотів втілити в образах на фотографіях те, що малювала моя уява. Книга, японський переклад, дуже популярна в Японії, там усі знають ці історії, розповідає фотограф. Хоча самі оповідання і похмурі, знімки Ватанабе наділені витонченою східною красою та загадковістю. Серію портретів актори кабукі Хіросі створив, раптово виявивши потяг до традиційної японської культури. Справа в тому, що ріс Ватанабе, дивлячись американські телепрограми, слухаючи поп та рок-музику, і не дуже цікавився рідними традиціями. Проживши у Штатах понад 2 десятиліття, він на все дивився цікавим поглядом іноземця. Піддавшись бажанню зробити щось дуже японське, фотограф створив серію портретів акторів театру кабукі з невеликих труп, розкиданих по всій країні. Багато хто з них грає на аматорському рівні, але характерні для багатовікової традиції японського театру розкішні костюми та складний грим – невід'ємна частина постановок. Ватанабе зазначив, що, як не парадоксально, ці актори у гримі та в костюмах найчастіше розкривалися перед об'єктивом більшою мірою, ніж інші люди, яких він портретував.